Енергетики. Але болгарським пріоритетом це забезпечення прав болгарського менш... болгарської меншини в Україні. Я, ми віримо в те, що наші взаємні інтереси наших, наших, народ, наших співнародників будуть включені в процес реформи в Україні і будуть включені в правну рамку у захисті захисту національних меншин в Україні. Болгарія в Україні – це справжній місток між до співробітництва не лише між нашими двома державами, але також між Україною та європейською спільнотою в цілому.
Украйна и Европейския съюз като цяло. Уважаеми дами и господа, днес президентът Зеленски подписахме двустранна политическа декларация в подкрепа на евроатлантическата интеграция на Украйна, когато това стане възможно.
Шановні пані і панове, сьогодні разом з президентом Зеленським ми підписали двосторонню політичну декларацію на підтримку євроатлантичної інтеграції України, коли це стане можливим.
Ние познаваме собствен опит трансформиращата сила на членството в организации като Европейския съюз и НАТО.
Ми знаємо з власного досвіду трансформуючу силу, силу цих міжнародних організацій, як Європейська спільнота та НАТО.
Процесът на разширяване трябва да върви заедно с процеса на реформи в страната кандидат.
Процес розширення повинен іти разом з процесом реформи в країні кандидатці.
Опит, който имаме, и той не е лесен.
Досвід, який ми маємо, і він дуже легкий, майбутнє України в серці європейської безпеки.
Бъдещето на Украйна е в сърцето на европейската сигурност. НАТО и Европейския съюз.
НАТО – це європе...
България ще продължава да помага активно в подготовката на Украйна за включване в тези организации.
і європейська спільнота. Болгарія буде продовжувати допомагати Україні для активного включення в цих, обов... в цих організаціях.
Нашата страна е готова Ние можем да предложим експертиза и материална помощ за енергийната и транспортната инфраструктура.
Наша країна готова брати участь після, після, військове... після воєнне відновлення України. Ми можемо надати експертизу та матеріальну допомогу в, інтер...
Български компании имат готовност да помогнат при реставрацията и консервацията на засегнати културни паметници в Украйна.
в енергетичній та транспортній системах. Болгарські компанії можуть допомогти при реставрації та консервації культурних пам'ятників, які були знищені під час, зруйновані під час війни. А сьогодні ми зрозуміли, що українська сторона має інтерес, щоб ми працювали спільно в галузі освіти та розвитку нових освітніх технологій. Болгарія хоче стійкого та, та тривалого миру і зробить все необхідне, щоб наблизити всіх нас до цього. Ми очікуємо з президентом Зеленським побачитися знову буквально через декілька днів на зустрічі у Вільнюсі, на зустрічі НАТО, коли відбудеться, тоді ж відбудеться перше засідання Ради НАТО Україна, де будуть прийняті важливі рішення. Дякую, пане президенте.
Извинявайте, може ли следваме, следваме някога? Заповядайте от българска.
Якщо дозволите, одне питання від Болгарського національного телебачення.
Заповядайте от българска. Изчакайте малко.
Не се чуват, не можна, не
Към президента Зеленски, ако позволите един въпрос.
Can you ask the question to the microphone, please?
чутно питань. На мікрофон повинні говорити, бо не чутно в кабінці перекладачів.
Could you be so please?
Перепрошую.
Прощавайте, един въпрос към президента Зеленски.
Заповядайте.
Господин президент, обсъдихте ли с българското правителство?
Пане президент, ви обго... чи ви обговорили з болгарським урядом?
Вижте, госпожо Бенатова, няма как да влизате по този начин в този разговор. Моля ви, нека да чуем въпроса на микрофона.
Пані Бенато, ви не можете так втручатися в розмову, тому що треба говорити на мікрофон.
Господин президент, ако позволите въпрос от Българската национална телевизия, обсъждате ли, обсъдихте ли с българското правителство, предостав...
Болгарське національне телебачення, дозвольте одне питання. Чи ви обговорили з болгарським урядом
обсъдихте ли с българското правителство в процеса
надання Чи ви перебуваєте, перебуваєте в переговорах про надання додаткової військової технічної допомоги через важкі, важкі озброєння, ракети? Що б ви сказали тим людям болгарського суспільства, які проти цього, тому що вони вважають, що таким чином їх це втягує до конфлікту, в конфлікт?
Дякую вам за запитання.
Благодаря ви за въпроса.
А, ми вдячні за оборонну підтримку, яку надає Болгарія, і вона <clears throat> абсолютно публічна. Ви бачите, як уряд це підтримує, а оголошує, а потім парламент голосує. Ми вдячні за пакет, який був проголосований, і сьогоднішнє рішення, вони всі важливі. Це пакет на захист, це пакет не наступу, це пакет, щоб батьки могли зараз захистити своїх дітей, а не як це було на початку війни, коли їх дітей просто гвалтували люди в росій-, в російській формі. Абсолютно гвалтували дітей і на очах своїх батьків. І я можу вам сказати, що масові катування, масові поховання. Ми говоримо, якщо ми говоримо про артилерію, це про те, щоб вони знов до нас не прийшли. Ця артилерія б'є на відповідну відстань. Вона не б'є навіть на територію ворога Росії, яка заслужила після того, що вона це зробила. Але ця артилерія туди не б'є. Ця артилерія стоїть, що вони знов не прийшли. Чи це несправедливо? А коли ми говоримо про П П О, ми говоримо про що? Куди вони стріляють? Вони використовують ракети по нашим військовим? Ні. Вони використовують ракети просто по, по цивільному населенню, по квартирах. Коли вони говорять, що це схід і там військові, ні. Сьогодні було вбито, вбито людей в, у Львові. У Львові на кордоні з Польщею. І це кордон вже з країною, яка є членом НАТО, до речі. І ми з вами знаємо, які були випадки, коли та чи інша зброя, чи ті чи інші уламки російських ракет попадали на інші держави, які мають з нами кордони. То що я можу сказати? Це рішення ваше суверенне допомагати Україні або ні. Кожен, кожна людина має право, має Будь-яка держава має право захищати себе, будь-яка людина має право захистити своїх дітей. І ви всі тут, якщо завтра до вас зайде людина, навіть та, від якої ви це не очікуєте, ви будете захищати своїх дітей. В іншому випадку ви їх залишитесь без них. Ви просто уявіть собі. Ми не знаємо, де двісті тисяч дітей. Ви розумієте, що це за цифри? Ось що я можу сказати. Ми не знаємо, де двісті тисяч діточок. Частина із них депортована, частина на окупованих територіях. Хто з них живий, ми не знаємо. Ось вам цифри. Так це замало, щоб допомогти нам захиститись? Мені здається, ні. Але це право кожної людини і кожної держави обирати. До речі, до речі, ми за права якраз людей і боремось. Дякую. I, I think I, I think maybe this microphone is it works.
Извинете.
No? Doesn't work?
Здравейте и от мен, Марта Младенова, Българско национално радио. Ето тук съм.
Да,
Тут
Бих, из...
виждам.
знаходжуся.
бих искала да ви попитам за сътрудничеството в областта на енергетиката и по-специално за реакторите от Белене.
Я би хотіла вас запитати, чи співробітництво в галузі енергетика і спеціально про щодо реакторів з Беляни, по суті, що Україна хотіла би закупити в нас це обладнання Беляни, а що включає і реактор, чи лише частину, тому що є ряд експертів, говорять про те, що самі реактори не будуть корисними для України і, можливо, ви хотіли би
Всъщност, какво точно Украйна би искала да купи от нас? Цялото оборудване за Белене или
Колеги, аз четох най-различни експертни
закупити інше обладнання. Я також читав інш, різні частини експертних, я би поставив їх у лапки, думки про те, що важливо те, що вже почалися розмови про те, чи могли би ці реактори використані в одних із атомних станцій в Україні. І, звичайно, це лише початок переговорів. Є дуже багато технічних параметрів, є дуже багато фінансових, економічних параметрів, які треба обговорити, але розмова і по суті йшла лише сьогодні про велике обладнання, яке могло би використане, бути використане в Україні, якщо ми зможемо провести ці переговори і дійдемо згоди, як це можна реалізувати, як цю оборудку можна зробити. Тому прохання в тому, будь ласка, слухайте те, що говорить міністр енергетики, що говорить уряд, тому що дуже часто так звані експертні думки не відображують або недостатньо відобр... або недостатньо інформовані, або, можливо, ангажовані якимись іншими інтересами і зловживають інформацією.
What do you want?
Yeah, please. You want to ask me? Ask me. Ask me. Okay, ask me, please. Yeah, no, no, no. They will tell me what, what you're speaking about. Sorry? Yeah, please ask. That is not a question, I think. Thank you very much. That was now. Thank you very much for the question. If I can't make the movie after, it's not about movie. You have to understand. We we, we have we have look. We we lost thousands of people of in re, in real life. You you know, it's not about the movie. I'm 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 so sorry. Maybe you you waited for another answer, but it's but it's but it's true. Thank you.
Okay. Let's go.
We can go.